Вітаю вас на моєму каналі про садівництво та городництво. Дякую, що завітали до моєї садиби. В кадрі ви бачите мій клематис красунчик Контес де Бушо, але мова сьогодні піде не про нього. Сьогодні мені б хотілося поговорити про ґрунтопокривні рослини в саду, про догляд за ними, їх місце в саду та значення в ландшафтному дизайні. Ці рослини – справжня знахідка для садівників. По-перше, вони дуже невибагливі, гарно зростають на бідних піщаних ґрунтах, що для мене є актуальним. В мене ділянка на Київщині, ґрунт у нас піщаний, бідний, а ці рослини не потребують додаткового підживлення, вони і так гарно себе почувають. По-друге, вони дуже посухостійкі, вони не вимагають додаткового поливу. По-третє, ці рослини квітують, як правило, рано навесні, коли більшість багаторічників ще тільки прокидається і не можуть нас порадувати яскравими барвами. А ці квітучі килимочки уже тішать око в саду. Після цвітіння більшість із них зберігає свій декоративний вигляд протягом всього сезону і взимку йде зеленими. А ще ґрунтопокривні заповнюють перший ярус квітників, завдяки чому гарно мульчують землю, утримують вологу в ґрунті та перешкоджають росту бур'янів. Сьогодні я покажу, які є ґрунтопокривні в моєму саду, розкажу їх коротку характеристику та особливості догляду за ними. Поїхали! Найпершою ґрунтопокривною рослиною, яка зацвітає в моєму саду, є обрієта. Вона зацвітає рано навесні, це кінець березня, початок квітня, і квітує вона майже до червня місяця. Це такий яскравий килим ніжно-рожевого або бускового, або синього кольору. Обрієта вкрай погано розмножується діленням куща. Найкраще її розмножувати насінням.
Так, після квітування обрієту обов'язково потрібно підстригти, тому що її пагони витягуються, оголюються, кущ має неохайний вигляд. І взагалі вона після квітування на літній період ніби як трошки відмирає.
Звісно, якщо обрієту хочете розмножити насінням, ми залишаємо, щоб ці пагони визріли. Ось тут у нас формується насіння, це насінневі коробочки. Збираємо насіння і розмножуємо. Кущик обрієти виходить після стрижки. Ну, ви бачите, така вона підсихає, вона дуже підсихає. Потрібно сюди насипати пісочку легкої землі, щоб тут в пісочку утворилися корінчики. І вона додатково вкорінилася і пустила нові пагони. Обрієту я висаджую трошки так з підйомом. Вона в мене ніби вище, на такою маленька гірочка росте, тому що вона боїться вимокання. За літо вона відновиться, якщо ми зробимо ці маніпуляції. Сюди пісочку насипемо, тут підуть корінчики, виростуть додаткові пагони. І на осінь вона зацвіте знову. Але вже не так рясно, як весною.
Ще однією улюбленою рослиною, яка мене тішить весною, є флокс шилоподібний. Він зацвітає десь на початку квітня, квітує весь травень і приблизно до середини червня. Це яскравий синій килим. Після цвітіння флокс шилоподібний також потрібно підстригти. Це робиться для того, щоб зберегти декоративний вигляд рослини, бо інакше її пагони витягуються, серединка оголюється і рослинка буде мати з часом недекоративний вигляд. Тому після квітування, приблизно в середині червня, я стрижу свій флокс шилоподібний. За короткий період часу він відновлюється і виглядає таким просто зеленим спокійним килимом. Флокс шилоподібний – чудова ґрунтопокривна рослинка, вона швидко розростається, має максимально декоративний вигляд. Якщо це не квітучий килим, то це спокійний зелений килим, який густо покриває ґрунт, затримує вологу, перешкоджає росту бур'янів. Єдиним недоліком може бути те, що якщо весна дуже дощова, то флокс шилоподібний може захворіти на борошнисту росу, тому що кущ дуже густий і якби повітря там проходить важко. У мене цього року так і трапилося, але одна обробка і ми подолали цю хворобу.
Оці залишки, які у нас залишились після стрижки, ми можемо заживцювати. Не викидати, а отримати з них хороший матеріал для розмноження. Для цього відриваємо нижні гілочки, відриваємо листочки. Ось у нас живець. Далі. Ось. Цю частину ми заглиблюємо в землю і регулярно поливаємо. Звідси у нас підуть корінчики, наросте нова рослинка. Так ми розмножимо флокс. Це кущик, вирощений мною з живця. Минулого року я заживцювала обрізаний флокс, виростила кущики. І ось. І його теж треба підстригти, щоб він гарно кущився і наростав. А це ще одна ґрунтопокривна рослина ясколка. Зацвітає вона в травні, цвіте таким білим-білим килимом, така ніжна-ніжна хмаринка. Взагалі-то ця рослина є агресор, вона дуже розростається, в неї такі підземні йдуть корені, але в мене вона настільки тут вдало посаджена, виходить, що ось вона тягнеться до сонечка, а тут є якби обмежувач, фундамент такий, і вона не розростається, вона в мене не є агресором. От туди їй тягнутися не хочеться, бо там нема сонця. А сюди вона тягнеться до сонечка, і тут її стримує такий бордюр. Тому в мене вона не агресор. Дуже люблю, коли вона цвіте. Це така ніжна-ніжна хмариночка. І такий гарний бордюр. Після цвітіння її обов'язково потрібно підстригти, тому що пагони оголюються, витягуються, вона стає менш декоративна. І десь тижні за два вона наросте і буде зеленим килимком аж до зими. І зимою вона зберігає також свою декоративність. Також зелений килимок. Рано по весні я її знов підстригаю і чекаю квітування. Можу ще підстригти по осені. Якщо вона дуже наросте, то пагони її будуть випрівати, тому я її підстригаю десь у вересні, і до зими вона знов відростає.
Прекрасною ґрунтопокривною рослиною є і чистець візантійський. Ця рослина дуже невибаглива, вона дуже стійка до сонця, взагалі не вимагає поливу, швиденько розростається, захоплює великі території, створює такий сизий килим. Вона така ніжна, така ніби заячі вушка, дуже приємна на дотик. Чистець візантійський дуже цінується англійськими садоводами. Я бачу часто цю рослину в їхніх садах поруч із трояндами. Оце сизе листя дуже гарно підкреслює красу троянд. Ця рослина, можна її умовно назвати вічно зеленою, тому що вона така уходить в зиму і дуже довго зберігає цей декоративний вигляд, а під кінець зими її листочки підпрівають, нижні листочки. Їх потрібно буде повидаляти, повичісувати, і вона швиденько відновлюється. Тобто це рослина для лінивих садівників. Прекрасною ґрунтопокривною рослиною є і гвоздика. Існує безліч сортів гвоздики різних кольорів. У мене ось така біло-рожева, дуже ніжна і дуже ароматна. Я її люблю, вона створює такий сизий килим цілий рік. Вона взиму йде сизим килимом, з зими виходить сизим килимом. Декоративність у неї максимальна. Після цвітіння її обов'язково потрібно підстригти, тому що пагони будуть витягуватися, оголюватися, кущ не буде мати декоративності. І раз десь в 3-4 роки її бажано розсадити, бо середина куща також буде випадати і оголюватися. А так з нею ніяких проблем. Вона посухостійка, невибаглива, не вимагає ніякого догляду особливого і радує око цілий сезон. Шкода, що камера ще не передає аромати. Техніка до цього не дійшла, але все попереду.
А ось ще одна ґрунтопокривна рослинка потурлак, але вона не багаторічна, як попередні, а однорічна. Проте я його вперше посіяла в 2000 році, і з того часу він насівається сам. Мені потрібно просто його поприбирати там, де він мені не потрібен. А так він створює гарний квітучий килим, зацвітає в червні і квітує аж до самих морозів і дуже звеселяє око. На цьому у мене все. Я дякую вам за увагу. Якщо це відео було для вас цікавим та корисним, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Будемо разом освоювати секрети садівництва.